Друзі, всім вітання! Мене звати Олександр, ви на каналі WoodMyS. Е, Сьогодні в даному відео буде така досить неординарна у своєму виконанні поличка для вазонів. В принципі, ну як, неординарність полягає основна в тому, що будуть такі от похилі бортики. В принципі, я вам покажу, розповім, що і як його робив, надам всі розміри і, в принципі, вкажу основні нюанси і складності саме в, в роботі. Поїхали далі. Отже, це у нас верхня поличка, це буде нижня поличка, тут ноги. І, звісно, ще під нижню поличку буде вирізатись також додатково ось така планка. Це до верхньої полички буде кріпитися. Точніше, верхня поличка буде кріпитись до цієї планки, а ця планка вже буде з'єднувати ноги. Відповідно, десь приблизно так по ногах, в, якщо брати, десь приблизно на цій висоті, так як є, буде кріпитись друга планка. Тут зарізано під п'ять градусів, і одна сторона також тут е, знято, ось тут трошки з цієї сторони е, теж знято під п'ять градусів. Для того, щоб е, ось тут ці ноги, ну, були в рівень після того, як я їх скручу. Самі ці ноги зарізані е, під двома площинами під п'ять градусів. Це торцовку нахиляв ось так і повертав трошки ось так. І таким чином я підрізав ось тут. В принципі, у мене, як я їх підрізав, є відео, теж на каналі, там коротке, невелике відео, можна теж його переглянути. Отже, саму, самі оці от планки робив ось тут під таким кутом. Зараз я точно перемірюю, скільки я там визначив, і скажу. Міряв ось таким, такою приспособою. І як бачимо, тут десь тринадцять буде градусів. дванадцять-тринадцять. Ну, я планував п'ятнадцять градусів, трошки не вгадав. Ну, нічого страшного. Е, і, значить, як я його теж фіксував. Теж є коротке відео, можна зайти е, і подивитись. Е, фіксував банально тут довгу дошку і до неї притискав е, Ось таким чином, отут собі робив позначки, де центр має бути. Притискав її таким чином і фрезерував всі ці пази. І так само ось ці планки. Точно так само. Інший варіант можна було просто нарізати собі шкантів таких довгих чи поробити. Зараз покажу, вони в мене є ось такі от. Можна їх робити з допомогою е, плашки, яка нарізає різьбу. Відповідний діаметр підбираємо і потім в дрельку і підшліфовуємо. Ну, тобто, все дуже просто. Відео в Ютубі є, як його робити. Е, так, давайте вже більше не буду багато говорити. Потрібно його все заклеювати, з'єднувати і скручувати. Коротше, прикол. Е, думав, що знімаю, а ніфіга. <laughs> Пам'ять закінчилась на телефоні. Ну, коротше, е, пробував його на ці от стяжки, як там на, від... на відео буде, е, некомфортно стягувати. Тому вирішив на конфірмати його посадити, воно стягне. Е, тут щілинки, які позалишались, клей, плюс така от пиль із шліфмашинки. І собі позамазував. Далі, потім, коли воно вже висохне, все його зашліфую. А збираю далі. Зараз скручую ноги і будемо виміряти, на якій висоті потрібно вже буде саму цю другу поличку поставити. Зараз ноги скручу.
Ну, а так от, в принципі, виходить. Е, значить, що я зробив? Е, тут, в принципі, можна було трошки вище підняти, ну, але вже як вийшло. Тому ось такий от вигляд попередньо має. Далі його ще закріпити, пошліфувати і все. І пофарбувати. Завершив уже цю поличку для вазонів. Отже, переговорив з клієнткою. Вона сказала, що в неї високих вазонів немає, тому е, вирішили, що тут додатково дамо одну поличку. І взагалі, я вважаю, це чудове, файне рішення. Е, і як бачили там по, по відео, у мене тут було видно конфірмати. Їх, як зараз, бачите, не видно, тому що я їх позабивав. Тут трошки буде видно. Тут, тут взагалі, ну, ну трошки, трошки є, є, видно. Тут знизу теж є видно. Я їх позаклеював. Я їх позаклеював. Отже, давайте по основних моментах, основних нюансах. Загальна висота її вісімдесят шість сантиметрів. Від цього краю і до цього краю по верхньому сімдесят п'ять сантиметрів. Від нижньої полички сюди до верху п'ятдесят п'ять, тут вон, ця поличка розміщена по центру, то маємо двадцять шість з половиною сантиметрів як тут, так само і тут. Тут від підлоги двадцять сантиметрів поличку розмістив. Вони фіксуються ось тут знизу на саморізи. Знизу також додатково ще дав клею трошки, щоб ця у нас приклеїлась до ноги, ця поличка нижня. І, ем, по-по-по-по-по, мабуть, по цьому все. Далі. Оця верхня частина, ось ця, вона мені далась найтяжче, тому що під таким кутом дуже тяжко його запресовувати. І якщо ви собі колись надумаєте щось таке робити подібне, то я можу вам дати одну таку пораду. Ось ці самі палочки, ламельки, їх краще зробити на пів міліметра тонші, щоб вони сюди, в ці отвори, потрібно було їх не впресовувати, не вбивати, а можна просто так от рукою було заштовхнути, і щоб, наприклад, ось саму вже верхню цю обв'язку можна було стягнути цим стягуючим ременем Ну, чи банально просто струбцинами стягнути. В мене ременем не виходило його стягнути так само, тому що тут зверху була, залишалась така <laughs> до двох міліметрів навіть в одному місці десь щілина. І тому я вирішив, що просто на конфірмати. І як бачите, теж конфірмата забив і його майже не видно. Так само і з цієї сторони. Підшліфовував дещо вручну. Ну, дивіться, це під вазони, тому я вважаю, що під вазони можна не все на гладко вишліфовувати, а основні видимі так, частини, де найбільше буде братись руками, там я вишліфовую добре сто вісімдесятою, решту, наприклад, ось тут знизу, я не шліфував. Після рейсмуса я його не шліфував. Тому ось такі, от, що вам ще розповісти, які тут моменти, які нюанси. Ага, ще ось тут самі ці щілинки. От бачите, є отут трошки щілинка. Е, проклеював також додатково. Ну, воно буде триматись. Воно буде триматись і нічого йому не станеться. Виглядає ось так. Верхню частину я прикріпив на конфірмати ось тут зверху. Можливо, буде видно. Десь ось тут конфірмат має бути. Так, виходить, що кожен конфірмат я заганяв в ногу. В кожну ногу. І таким чином вона більш стійка, тому що я спочатку прикрутив тут саморізами, і вона мала трошки такий, о, вже трошки підсохла. Зараз вона, зараз вона не має майже ніякого люфта. Це, в принципі, дуже-дуже добре. Е, і я думаю, що також те, що тут дав клей знизу, воно слугує додатковим е, кріпленням і додаткову стійкість створює для цієї полички. Отже, в принципі, на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. І все, всім гарного дня, до зустрічі!